Друзі, всім привіт! Іноді в мене таке буває, що хочеться чогось дуже смачного, але не дуже корисного. Наприклад, чебуреки, пончики або цибулеві кільця, кільця кальмара, все це робиться у фритюрі. І не дуже корисно, часто це їсти не можна. Згодні? У вас теж таке буває, впевнена. Але в мене є вихід. Це чудовий рецепт картопляних кульок з тунцем та сиром. І скоринка, яку всі дуже полюбляють. Я готую їх не у фритюрі, а в духовці. І вони мають таку ж смачну скоринку, ніби приготувала їх у фритюрі. Такий собі корисний обман. Ну що ж, давайте почнемо процес приготування. Для приготування картопляних кульок з тунцем нам знадобиться 400 г картоплі, 150 г тунця, 50 г яйця, 40 г твердого сиру, 25 г борошна та сіль. Додатково 50 г яйця та 50 г панірувальних сухарів. Панірувальні сухарі зазвичай я готую сама. Тостовий хлібчик нарізаю невеликими шматочками та підсушую в духовці або в мікрохвильовій печі. Хлібчик підсушився, зачекаю, поки він охолоне, і перетворю його на крихту за допомогою блендера або дрібної терки. Зливаємо повністю воду та перетворюємо картоплю на пюре. Залишаємо картопляне пюре, щоб воно повністю охолонуло. Наші домашні сухарі для панірування готові. Натираємо холодне пюре на дрібній терці. Так нам легше буде зробити пюре більш однорідним та вмішати туди інші інгредієнти. Додаємо до картоплі тунець, яйце, сир та борошно. Перемішуємо. Якщо потрібно, додаємо трохи солі. Підготуємо яйце та панірувальні сухарі. Беремо нашу масу, формуємо невеликі кульки. Спочатку в яйце, а потім в панірувальних сухарях. І викладаємо на деко з пергаментом. Ми сформували 16 кульок. Відправляємо їх випікати в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 15 хвилин. Наші кульки готові. Вони дуже ароматні, смачні. Рекомендую їсти, коли вони ще тепленькі. Покажу вам, яка кулька всередині ніжна. Трішечки тягнеться, тому що там є сир і хрустка скоринка. Супер!
Ну що ж, це було дуже легко і смачно. Дуже люблю їх. Смачно. Обов'язково приготуйте ці картопляні кульки. І не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім за те, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей і бережіть себе!